І так, доброго дня, дру... мої любі друзі! Дуже рада вітати вас на своєму каналі. Хто ще зі мною не знайом, мене звати Анжела, я приїхала рік тому назад, рік і три місяці тому назад до Сполучених Штатів Америки по програмі United for Ukraine. І на зараз я подаюся зі своєю сім'єю на T P S і хочу поділитися, як це саме робиться з вами. Якщо ти не підписан, обов'язково підписуйся на мій канал, бо дуже багато корисної та цікавої інформації. А сьогодні ми розбі-, розіберемо, як правильно подати форму I сімсот шістдесят п'ять на дитину до чотирнадцяти років, скільки вона коштує і як правильно, е, за неї платити, і які є нюанси. Буде відеоінструкція, тому підписуйся і поїхали.
І ось коли ми вже м, перевірили нашу інформацію, всі документи, все-все-все ми перевірили, ми йдемо далі. І воно нас переводить таке Applicate Statement, тобто я вмію читати і е, розуміти англійську. Ставимо Yes, йдемо далі, Next. Так. Далі йде таке вікно, де ми повинні розписатися. I have read and I, have, I and agree with application statement. І тут ми ставимо свою, якщо заповняє мати, то ставимо своє ім'я і last name. Це ми підписуємо цей документ. І далі він нам каже, що вісімсот двадцять перша форма в нас заповнена, і він нас буде переводити на сімсот шістдесят п'яту форму, і тоді ми за, після заповнення а, форми I сімсот шістдесят п'ять ми можемо тоді усе заплатити. Це все буде коштувати сімдесят, п'ятдесят доларів, вибачаюсь. І ось пішла форма I сімсот шістдесят п'ять зразу. І ми починаємо також тут, е, вона також починається, A дванадцять Temporary Protected Status. Інформація нам, що вона коштує чотириста десять доларів, але то для е, людей, які старше чотирнадцяти років або, шість, е, або до шістдесяти п'яти років. Вона буде коштувати zero.
Біометричні дані, інформація. Йдемо далі. І починаємо також інформація, D H S, все. І починаємо старт, заповнювати цю форму. Перше, ми повинні поставити, що нам е, форма A дванадцять. Це Temporary, Temporary Protected Status. Next. А, І ми перше запитання, воно, він нас запитує. Ви початковий дозвіл, це ваш початковий дозвіл на працю? В мене, в дитини, це початковий дозвіл на працю, тому я ставлю це. А, наступне питання. Чи подавали ви раніше на форму I сімсот шістдесят п'ять? Ні. Йдемо далі. А, е, він запитує в нас, хтось допомагає вам із заповненням цієї заявки? Так, допомагає, бо це мати. Я допомагаю своїй дитині. Наступне питання, він в нас, а, чи допомагає вам готувач з заповненням цієї заявки? Тобто якийсь чи адвокат, чи lawyer? Ні, ставимо ні. А, чи допомагає якийсь, тут він нас запитує, чи допомагає вам перекладач із заповненням цієї аплікації? Ставимо ні. Йдемо далі. А, і вводимо ім'я та прізвисько дитини. Last name. А, чи змінювали ви своє прізвисько після дати свого, ну, тобто виходили ви заміж? Ні. Вона не змінювала своє прізвисько last name. Якщо ви дитині міняли, то вказуйте, що да. А як ми можемо з вами зв'язуватися? Пишемо тут свій телефон, телефон мами. Це мобільний, він такий, такий же. Він підтягує електронну пошту. Далі ми пишемо, кому відсилати, на кого будуть приходити листи на пошті. Ми пишемо дитину. Вони до, повинні прийти на неї саме.
І вказуємо адресу. Вказуєте свою адресу. Далі ми е, пишемо місто, далі state. А далі, чи співпадає ваша адреса, е, куди будуть надходити листи, з тією адресою, де ви проживаєте? Ставимо Yes, якщо у вас це є. Так. А, хто ви по жінка чи чоловік? У мене це жінка. А what is your status? Тут немає, не можна поставити still child, то ми ставимо single. Йдемо далі. What is your city, town or village? Де народилася а, ваша дитина? Ну, наприклад. А what is your state? Що це за state? Ну, о, вони так, я розумію, state – це штат, провінція народження. Ну, ми тут можемо написати Ukraine. А what is your country? Також вибираємо Ukraine. А what is your date? Вона вже підтягнулася дата. Йдемо далі. What is your country? Е, яка, стра... е, яка національність, країна вашого громадянства чи національності? Ukraine. Так. А, може, у вас ще якось додаєте Add country. What is your form I дев'яносто чотири? Тобто вводимо тут цифри свої з форми I дев'яносто чотири. Uh, what did you last arrive? Яка остання дата, коли ви в'їхали до Америки? Ставите свою дату по паспорту, коли ви в'їхали. Де ви саме в'їхали? Наприклад, чи в Х'юстон, чи в Бостон, чи в Чикаго, в аеропорт. Опс.
Чикаго, Іллінойс, наприклад. Це штат State Illinois. А, він спрашує нас, вибачаюсь, він нас спрашує, який у вас статус, який ви статус отримали, коли ви заїхали. Humanitarian Parole ми отримали. What is your passport number? Він нас спрашує, який номер вашого останнього паспорту. Тут ми вводимо наші паспортні дані, загранпаспорт. А, може, якийсь ще документ, то вводимо його тут. Далі, what your expiration date? Він нас запитує, який термін дії вашого паспорту чи проїзного документу, тобто до якого дня він у вас дійсний. Вводимо. What is your country видала вам цей документ? Ukraine. What is your, який вас, ваш, який ваш поточний імміграційний статус? U H P. Упс, вибачаюсь. U H. U H. Humanitarian Parole. What is your student? Тут він нас запитує, якщо ми є студент і який номер вашої системи інформації про студентів. Ми не студенти, тому йдемо далі, пропускаємо. What is your A number? Тобто ми його приписуємо. А далі він нас запитує, what is your online account number? Це також на тому листику, де а, і онлайн аккаунт, і е, форма, і, і A number, тобто там все це зверху є. Потім він нас запитує, чи є у вас Social Security, Social Security card. Видавала чи вам картку? В мене є в дитині Social Security Number, тобто я ставлю Yes. Далі він запитує в нас, який номер вашого соціального, якщо він у вас є, то ви вводите.
А далі він е, запитує: ви хочете, щоб C C A видала вам картку соціального страхування? Якщо вона в мене вже є, вона видається раз на все життя, то вона мені не треба. Тобто вона в мене є. Я ставлю ні. Якщо в мене її немає, то я ставлю обов'язково Yes. Тут неправильно щось ввели, і воно нам зразу видає червоне. Так, йдемо далі. Далі він нас запитує, загрузить фото два на два. Так, завантажте свою нещодавну кольорову фотографію розміром два дюйми на два дюйми. Переконайтеся, що все ваше обличчя видно, дивитесь прямо в камеру, а фон білий або е, світло-білий. Тобто я кину під цим відео посилання, як перевірити свою фотографію. А сфотографуватися ви також можете скачати при, е, додаток на е, телефон і зробити фотографію там. Або можете піти до фотоательє, подивитися, яке рядом біля вас, і сфотографуватися там. Так, ми загружаємо фото два на два, ну, наприклад. Так, і воно в нас загружається, і ми йдемо далі. Далі, форма I дев'яносто чотири, він нам пише, що е, запис про прибуття та вибуття або паспорт, тобто ми повинні тут завантажити а, форму I дев'яносто чотири і паспорт. I дев'яносто чотири і паспортні дані всі, як ми заїжджали. А, так, ну я, наприклад, ви загружаєте свої всі дані, щоб вони також були в форматі P D F, в якому там форматі написано, це може бути J P G, I P G, P D F. Тобто ви їх загружаєте, щоб вони у вас пройшли. В мене P D F, і вони нормально пройшли. Далі він нам а, запитує в нас документ про дозвіл на роботу або державне посвідчення. А, але це дитина і в неї ще нема а, документу про дозвіл на працю. Тому вони пишуть, якщо у вас немає цього документа, то ви е, повинні відіс-, е, відіслати Копію державного документа, що посвідчує особу, наприклад, паспорт з вашим фото, ім'ям і датою народження, свідоцтво про народження з фотографією, віза, видана іноземному консульстві, національний документ. Тобто паспорт дитини ми сюди загружаємо, що посвідчує, хто вона є. Я, наприклад, ви загружаєте свої документи. І йдемо далі. Далі він нам пише підтвердження особи та громадянства. Тобто завантажте документ, що підтверджує вашу особу та громадянство. Це паспорт, обкладинка до обкладинка до обкладинки, будь-який національний документ, що посвідчує особу вашу, свідоцтво про народження і вимоги до файлів. Ми загружаємо також наші українські документи, якісь, які підтверджують, що ми з України, дитина з України. Упс, вибачаюсь. А, і йдемо далі. Документ загрузився. Йдемо далі. Так, далі а, він нас запитує, додаткова інформація, чи є якась, якщо вам потрібно надати будь-яку додаткову інформацію для відповідей на запитання цієї форми, введіть її в поле нижче. Тобто, як ще, якщо є, є у вас якісь запитання. В нас немає, ми йдемо далі. Далі він нам каже, перевір свою форму. А в мене тут е, воно горить червоненьким, тому що я не дуже правильно заповняла. Я показувала я вам як приклад. Ви заповняєте все чітко і у вас все, все буде горіти зелен, зеленим. Тобто ви все перевірили, всі-всі number, все-все-все. Ви все.
І ось він нас переводить, перевірте свою форму. Вона коштує нуль доларів. Вона, якщо вона вірна, вона горить зелененьким. Тобто все правильно, коректно. Переходимо далі. А далі ми дивимося, правильно ми внесли свої дані. Перевіряємо все, як воно має бути.
Перевірили і йдемо далі. Перевірили свою інформацію, все-все перевірили і нажимаємо Next. Він запитує в нас, я можу читати і розуміти англійську, ставимо Yes, йдемо далі. Далі він в нас буде просити, щоб ми поставили свій підпис. Ви повинні прочитати наведену нижче сертифікацію та прийняти її. Ми її перечитуємо, ставимо I have, і мама ставить свою, чи хто заповняє, чи тато, чи опікун, свою ім'я та прізвисько. Так, йдемо next. Далі він нам пише: <clears throat> Завершіть і продовжуйте платити та надсилати. Заповнивши цю форму, ваша форма I сімсот шістдесят п'ять буде заблокована і подальші зміни не можна буде вносити. Тобто ми на зараз вже до-, повинні все перевірити, щоб все було дійсно. І бо ми, ми вже нічого після цього, як ми нажмемо Continue, ми вже не зможемо нічого змінити. До цього моменту ми ще ми можемо повернутися back і щось змінити. Так що перевірте ще раз. Якщо у вас все добре, нажимаємо Continue. Так, далі він нам пише, скільки воно все буде коштувати. Оплачуйте та надсилайте заявки. Останнім кроком для подання форми А В сімсот двадцять один and форма I сімсот шістдесят п'ять. Форма I вісімсот двадцять один в нас буде коштувати п'ятдесят доларів. Форма I сімсот шістдесят п'ять нуль доларів, Biometrics нуль доларів, тобто всього ми заплатимо за дитину п'ятдесят доларів. Далі він нам е, пише, ми надішлемо на вас PayGov, наш безпечний захищений платіжний веб-сайт. Pay and Submit. І він нас переводить на таку форму, де в нас запитує інформація про оплату п'ятдесят доларів. Я хочу заплатити своїм банківський рахунок або дебітова чи кредитна картка. Ми ставимо картку і йдемо далі.
Далі він нам е, просив нас, будь ласка, надайте платіжну інформацію нижче. Тобто тут ми е, повинні внести, е, де ми проживаємо, хто буде оплачувати. Так, ми вносимо тут мама, да? Мама оплачує. Далі ми е, вносимо адресу, де ми проживаємо. City – це місто, country, ми загружаємо це United States, так? United States. Далі ми ставимо е, state, де ми проживаємо, в Каліфорнії чи ще. Вносимо zip-код, вносимо card number, тобто беремо card number, тобто беремо свою картку дебітову чи кредитну і вносимо туди номер. Далі ми пишемо expiration date, тобто до коли ця карта виписана у вас, до якого году там місяцю, наприклад, там дві тисячі сьомого. Security card, тобто на вашій карті, і починаєте continue. І воно буде переводити вас далі. Так, і надалі він нас запитує, він нас переводить на таку інформацію. Перегляньте платіжну інформацію, обов'язково, де стоять червоні зірочки. І е, поставимо галочку, що я погоджуюся списати п'ятдесят доларів з мого аккаунту. І він, це він нам пише, що ви можете, е, ваша думка важлива, і вітаємо, ви успішно подали форму. Е, е, оставити відгук. Ну, можете оставити, але я не зараз це буду робити. Так, що це воно? Так, і значить, він, він, нас, він нам таке пише. Ви успішно подали заявку на тимчасовий захищений статус і на форму I сімсот шістдесят п'ять. А, і він переводить нас на... Щось заглючило. На наш account number.
U S I S аккаунт. Використовуйте свою домашню сторінку та обліковий запис, перевірте статус вашої справи, оновіть інформацію свого облікового запису та профілю. Керуйте своєю електронною поштою та мобільними е, додатками. І ось, е, ось так воно вже змінилося. Бачите, що воно нам пише? Number, заява про тимчасовий захищений статус, квитанція, номер, подано якого дата. Далі він нам пише, що справу отримано та надіслано повідомлення про отримання і сьогоднішня дата. Далі він нам пише, що форма I сімсот шістдесят п'ять подано, номер квитанції, і вже змінилися в нас в кабінеті такі. І чекаємо тепер далі, слідкуємо, заходимо до кабінету, заходимо до пошти і перевіряємо, що буде далі. Але чекати на цю інформацію то може бути три, три, може бути шість, може бути вісім місяців. Але ми вже подалися і чекаємо. Усім гарного дня! Не забудьте підписатися на мій канал за корисну інформацію і цікаву інформацію. Буду рада вашим коментарям і будемо слідкувати, як будуть проходити далі наші справи по T P S.